Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі. У цьому відео поговоримо про заробіток без вкладень, але все одно потрібно працювати. Мова йде про проект Ready to Fight. Ми можемо абсолютно безкоштовно отримати криптокартку у Телеграмі. Цією карткою можна користуватися, оплачувати будь-які покупки, де є термінали, і не хвилюватися за фінмоніторинг. Заробіток полягає в тому, що за запрошення друга зараз дають п'ятдесят токенів R T F. Тобто, друзі, в самому телеграмі ми можемо мати картку і ще плюс заробляти додаткові кошти до цієї картки. Проект підтримує наш українець Олександр Усик. Він є головним амбасадором цього проекту, тому раджу звернути увагу. Все, що потрібно, запустити бота в телеграмі, пройти верифікацію і далі запрошуємо друзів. Зараз покажу у відео все покроково, що потрібно зробити. Вам залишається, як завжди, тільки повторити. Всі посилання будуть під відео, з вас лайк і давайте приступимо. І так, друзі, все максимально просто. Посилання на бот буде під відео, також в моєму телеграм-каналі. Переходимо за посиланням і нажимаємо «Розпочати». Вибираємо мову. Як бачимо, нам доступно чотири мови. Нам потрібно українська. Нажимаємо. Є офіційне відео і нажимаємо «Отримати картку». Для того, щоб скористуватися ботом, потрібно вказати вашу електронну адресу. Пишемо електронну адресу. Прописали адресу, нажимаємо Enter. Далі потрібно ввести код, який нам прийшов у листі. Код мені відразу прийшов на мою електронну адресу. Копіюємо цей код, вертаємось, вставляємо, нажимаємо Enter. Адресу ми успішно підтвердили і тепер потрібно створити пароль. Пароль має містити вісім латинських символів, великі літери, спеціальні символи і цифри. Раджу пароль десь записати, щоб його не забути, що я і завжди роблю. Я придумав і записав свій пароль, нажимаю Enter. Ваш пароль успішно створений, ви успішно зареєструвались. Перевірте свою пошту, щоб завершити процес прив'язки. Знову мені прийшов лист, нажимаємо Confirm і, як бачимо, ми авторизувались. Нажимаємо далі в цей бот і, як бачимо, успішно авторизовано. Далі нажимаємо ось сюди Старт, гаразд, і ми вже в самому додатку. Обираємо нашу країну, Україна, нажимаємо Продовжити і потрібно пройти верифікацію або закордонний паспорт, або посвідчення водія. Я буду проходити через закордонний паспорт, нажимаємо. Потрібно завантажити наш паспорт, щоб його повністю було видно. Фотографуєте паспорт і завантажуєте. У мене вже є мій паспорт і я його зараз завантажу. Завантажили паспорт, нажимаємо Продовжити. І далі потрібно просто зробити селфі. Це краще робити з телефону, тому поки що я продовжу з телефону. І так, я селфі зробив, просто відкрив цей бот через телефон в телеграмі. Також там ще потрібно нажати верхню галочку, що ви не з Америки, і селфі проходиться дуже швидко. І далі прописуємо нашу адресу. Вибираємо країну, Україна, пишемо наше місто, все на англійській мові.
Все заповнили, нажимаємо Продовжити. Далі потрібно ввести номер нашого мобільного телефону, країна Україна і далі ваш номер. Нажимаємо Продовжити і чекаємо на ес ем ес. Я отримав ес ем ес, вводимо код, в моєму випадку тридцять п'ять двадцять дев'ять тридцять дев'ять. Нажимаємо Продовжити. Верифікацію успішно завершено. Нажимаємо вперед і ваша картка створюється. І так, друзі, як бачимо, картка створена, все чудово, все робиться дуже швидко. Картка MasterCard. Як бачимо, основні токени — це валюта проекту R T F, TON, U S D T, Ефір, Bitcoin. І далі в нас йде історія. Ми можемо зробити депозит, вивід, обмін. Тобто можна робити обмін в самому цьому додатку. Нажимаємо на картку. Все як і в банківській картці, C V код, номер картки, є налаштування. Все дуже просто, так як і в банку. Як бачимо, добовий ліміт десять тисяч євро, місячний ліміт сто тисяч євро. Тобто ми можемо без проблем використовувати цю картку і не хвилюватися за фінмоніторинг. І далі, щоб нам заробляти на кожному другові, нажимаємо от сюди Earn. І як бачимо, що за кожного запрошеного друга ми отримаємо п'ятдесят токенів R T F. Також додатково ми можемо отримувати нуль цілих три десятих відсотка від транзакцій ваших рефералів. І також за покупки є кешбек нуль цілих п'ять десятих відсотка у токенах R T F з ваших власних покупок і плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка кешбеку з покупок ваших рефералів. Це також приємний бонус. Все, що потрібно, нажимаєте «Запросити», копіюєте посилання або ж даєте просканувати ку ар-код, даєте друзям, вони реєструються і на цьому можна підзаробити. Тому, кому цікаво, welcome, реєстрація всього-навсього п'ять хвилин. І ще єдиний нюанс в тому, що кошти вивести за рефералів ви зможете через тридцять днів. Тобто запросили друга, вам нарахували кошти, але на вивід ви зможете їх поставити через тридцять днів. Тому майте на увазі. Токен R T F поки що просів. Давайте візьмемо за весь час. Як бачимо, його ціна досягала і двадцяти п'яти центів, зараз чотири центи, що є не дуже багато, але близько ста гривень можна заробити на кожному запрошеному другові. Токен торгується на багатьох біржах: Gate, H T X, MEXC, BitGet, BingX і наша українська біржа WhiteBit. Так, ціна зараз не найкраща, за п'ятдесят токенів ви отримаєте два долари, це приблизно вісімдесят шість гривень, але ви можете походити ці токени і в майбутньому вони можуть стоїти цих самих двадцять п'ять центів. Також є можливість зайти на офіційний сайт Ready to Fight і є вкладка веб три Staking і положити ці токени у стейкінг і на цьому ще пасивно заробляти. Відсотки тут дуже навіть непогані, від тридцяти двох до шістдесяти двох відсотків. Теж непоганий варіант.
Тому варіантів для заробітку є достатньо. Ось така, друзі, картка від нашого земляка та чемпіона Олександра Усика. Схожий аналог це Trustee Plus, про яку вже багато хто чув на моєму каналі. Відео також є. Єдине, що тут є кешбек в токені R T F, тому, можливо, навіть буде вигідніше. Хто займається криптою, я думаю, обов'язково потрібно мати в арсеналі таку картку. На цьому завершую. Бажаю всім профіту, мирного неба. Думайте головою, і все у вас буде Nishtyak. Почуємось в нових відео. До побачення.